Запитання про те, де баланс в дружини і чоловіка в сім'ї, де дружина має покорятися, і як брати до уваги це місце Писання, що в Христі немає чоловічого жіночого роду, що вони є рівні. Релігія, звичайно, що робить крайність, що чоловік – це голова, він видає накази, він керує, він направляє, він, скажімо так, як власник, як власник дому, власник жінки, власник дітей, і вони мають йому підкорятися. От так видає релігія. І вона, звичайно, що це вводить в крайність. От, що жінки, ми вже говорили про це неодноразово, вони ламаються. Вони не витримують оцієї покори, яка є через насилля. І рано чи пізно просто, ну, людська душа не створена бути рабинею. Людська душа, вона створена бути вільною. І релігія, вона витискає жінок все, що можна, і просто їх викидає, знецінює. От, як бачить, як, от я зараз скажу, який погляд в Господа. Він є любов, так? Він є любов, і звичайно, що він, якщо він є любов, то він не хоче, щоб хтось був рабом, щоб ми не були рабом людини. А так, як зараз, на жаль, в християнських сім'ях, що один стає рабом для іншого і просто тупо, сухо має виконувати все, що скаже чоловік, і нікого нічого не цікавить. Якщо не виконали, то що відбувається? Відбуваються претензії, крики, маніпуляції, сварки, дружин обмежують в пересуванні, обмежують в фінансах. Тобто застосовують всі рычаги впливу на дружин. Починається обговорення в церкві, так, що вона в бунті, вона в бунті, вона в бунті, вона не слухає чоловіка і так далі. Тобто дуже гарно працює маніпуляція, якщо йде кругова порука навколо. Чоловік з дружиною – це в першу чергу команда. Команда, яка сповнена любов'ю. І все, що відбувається в команді, воно на основі є любов, на, на камені, який є любов, на хресті будується. Тобто не може нічого відбуватися з примусу. На жаль, що зараз дуже багато, да? Ми бачимо цей примус в церквах. І, звичайно, що в цій команді, так, має бути хтось, хто направляє. Тобто має бути як керманич, як в автомобіль. В автомобілі є той, хто керує. От. Тобто, уявіть собі, що сім'я – це обоє або троє, вже якщо діти, так і більше. Це ті, хто їдуть в автомобілі, вони рівні, кожен рівен один одному, як і духовно, так і тілесно, вони є рівні перед Богом, але хтось один сидить за кермом. Розуміли? Тобто хтось один керує. Бо якщо буде два руля, то буде, ну, проблема. Не може бути. Тобто, оце главенство чоловіка, яке преподають, як прямо от він на рівні з Богом.
Угу.
Якщо ти не слухаєшся чоловіка, ти не слухаєшся Бога. От. І жінки відчувають вину. Ціле життя, якщо вона не послухає чоловіка, вона відчуває вину. Від кого? Від лукавого. Тобто не виконала, не зробила, не догодила вина. Вина, нав'язується постійно вина. Але коли є команда і коли це є в любові, то ніколи ти не будеш відчувати вини. Навіть якщо ти щось, ви ж про щось домовилися, і ти щось не встигла чи не зробила, скажеш: коханий, вибач, мені це, ну, не вийшло, не встигла. І, звичайно, що чоловік прощає, навіть може і скаже, нічого страшного, ну, навіть не вибачайся. Тобто, якщо це є любов і взаємоповага. От. І Писання говорить, що е, чоловік з дружиною мають мати взаємоповагу один до одного. Е, І коритися один, е, навіть написано таке, такі слова, коріться один одному. Тобто не тільки жінка має коритися. Ну, це виривають з контексту, це виривається з послання апостола Павла, де, звичайно, що в, в Коринфі було, це було, скажімо так, як містечко проституції, да? І де жінки, де був матріархат, і де жінки взяли, можна сказати, як контроль і маніпуляцію над чоловіками. І тому, звичайно, що апостол Павло мав поставити все на місце. Тому і він говорив багато таких речей, що жінка має коритися, мовчати і так далі. Але якщо ми подивимося на червоний шрифт Біблії, а це слова Ісуса Христа, то він навпаки, він жінок, він підносив, він їх робив рівними. І він, я скажу так, він перший в історії всього людства, який поставив жінку на рівні з чоловіком. Якщо ви побачите ці місця з Писання, де він зустрічається з самарянкою, яку мали за ніщо. Уявіть собі, євреї своїх жінок мали за ніщо, а самарянку це ніщо плюс ще ніщо.
А він з нею говорить на рівних, сидить, спілкується. Та це б, я не знаю, вже б там вони б вже камінням закидали і так далі. Коли зловили ту жінку, яка перелюбом займалася, да, яка повністю достойна, щоб померти, а він її оправдовує. І він по, по всьому, по новому заповіті оправдовує жінок і їх піднімає. Піднімає, піднімає, піднімає і робить їх сонаслід-, сонаслідниками, як по-українськи. Ті, хто а, входять в, а, в спадщину на рівні з чоловіками. На рівні з чоловіками. От. І е, він підняв жінку, але за дві тисячі років, на жаль, чоловіки умудрилися знову жінку принизити, опустити. От. І коли е, жінки беруться за своє відновлення своїх прав, і це виглядає, вони роблять це з помсти, скажімо так, да, коли їх принижували, то народжується що? Феміністичний рух. І це феміністичний рух, який базується на помсті і ненависті до чоловіків. Але коли ми підходимо біблійно до Святого Писання, то ми бачимо, що, я думаю, що пора вже відновити права жінок в церкві. І ну, до мене було це слово так, щоб я цим, ну, на це звернув увагу, щоб я ці речі робив. І в нас в основному служителя жінки, які непогано справляються з роботою. І десь зараз по церквах п'ятидесятницьких, євангельських, а православ'я, католицизм я взагалі мовчу, вони би були просто на задньому плані, їм би ніхто не дозволив ні служити, а виганяти духів, а в, в зцілення моли, а проповідувати. Та це страшний сон п'ятидесятника. Хоча зараз Господь вже міняє багато чого, так, і у нас сестричка приїхала з Польщі, де п'ятидесятницька церква, і їй вже дозволяють виходити на сцену. Так що благословляємо цього пастора, який відчув те, що я відчуваю, так, відчув серце Бога. От. І я думаю, що вже хватить жінкам страждати, а особливо в церкві. Там, де вже вони прийшли туди, де вже мають їх зрозуміти. Вони настраждалися в світі, так? Їх з самого малку залякували, застрашували, вибачте, гвалтували, і вони прийшли вже в церкву, де їх мають захистити, а їм кажуть так, сядь на заднє місце, мовчи, а ми тобі скажемо, коли ти зможеш говорити. О, тому зараз час відновити, я думаю, права жінок. І, звичайно, що всяка дружина, я на своєму прикладу, я бачив, Два варіанти розвитку подій. Коли я хотів задавити її авторитетом, жінко, та я, служитель церкви, я єпископ, ти маєш коритися, то все почало рушитися. Вона просто, мій авторитет почав падати. Може, серед вас він був високий, а в моєї дружини він почав падати до нижче плінтуса. І коли вже десь зрівнялося з плінтусом, я перелякався. <laughs> І думаю, нижче я не хочу. І я почав просто їй служити. Служити, служити, возвеличувати. Те що це? Хто це робив? Наш Господь Ісус Христос. Він хотів, щоб його слухали, щоб він був авторитетом. Тоді він що зробив? Він став на коліна і почав мити ноги. І коли я почав мити її ноги, почав служити їй і бачити її як рівну, і навіть вище, тому що Ісус нас поставив вище від себе, так, щоб стати перед нами на коліна, помити ноги, Він зробився до слуги. І коли я почав їй служити, служити і служити, то мій авторитет почав відновлюватися. І вона заново почала закохуватися. Тому у вас є два розвитку, чоловіки, слухайте, у вас є два розвитку подій. От, можете вчитися на моїх помилках, можете на своїх. Але знайте, що є такі моменти, що дружина вже так може зламатися, що потім вже її зремонтувати майже нереально. Тому ми бачимо розводи по церквах. Через те, що ви поставили правоту свою, нібито вона біблійна, так? Ви поставили виконання заповідей вище, ніж любов до ближнього. Це те саме, що робили фарисеї. Вони поставили суботу вище від людини, будь-які заповіді. Ви поставили свої принципи, свою правоту вище від любові до ближнього, від любові до дружини, і тому е, тут починаються проблеми. Там, де немає любові, там завжди почнеться проблема, тому що там вже влазить лукавий. Тому є ще час покаятися і попробувати другий розвиток подій. Хай Господь вас благословить.